У нас триває закрита частина засідання. Зараз оголошена перерва, суд продовжить після обіду. Насправді відбуваються доволі цікаві речі. В принципі, в цій, в цій справі не залишилося закритих матеріалів, бо все, що в нас було під грифом Д С К, так званим, для супроводу користування, воно вже було перед попереднім засіданням в жовтні було злито якимись невідомими особами, злито у ЗМІ. Тобто всі, хто цікавиться цією справою, і всі, кого цікавить, що ж там все ж таки мав на увазі Зеленський, коли впровадив санкції проти Порошенка, на це відповідь є в відкритих джерелах. Але через там певну судову, судову процедуру, через ці, цей церемоніал, у нас відбувається засідання за закритими дверима. І е, поки що найбільш цікаві речі, які були, е, нам обіцяли, що ми почуємо в закритому засіданні, коли це можна буде говорити, почуємо відповідь від представника президента Зеленського, за що впровадили санкції. Ну і ми пішли по списку, бо там сімнадцять пунктів, і вже на першому пункті позбавлення державних нагород. Виявилося, що, по-перше, президент України не знає, яких саме державних нагород він позбавив свого попередника. Це питання не обговорювалося, ніким не аналізовувалося, ну просто писало, що було. А по-друге, це має, ну, в принципі, нам на це натякали і в відкритому засіданні, це має передусім виховавчу функцію. Ми своїми ушами почули, що людина, щодо якої впроваджено санкції у вигляді позбавлення державних нагород, має задуматись над своєю поведінкою, може змінити її. І це настільки ганебно, це настільки соромно, просто, знаєте, ну, мені соромно це було чути, я не знаю, чому людині це не було не соромно говорити. Тобто, в очі нам, в очі суду, хоча й за закритими від суспільства дверима, говорять таку маячню, що санкції, якими Порошенку, п'ятому президенту, забороняється участь у наступних виборах, коли б вони не були, вони мають виховавчий характер. Бо Зеленський вважає, що, що він вихователька нам тут всім, і, зокрема, Порошенку, і він має собі таке дозволити. Друге питання, яке судом ще остаточно не з'ясовано, я думаю, що ми продовжимо це обговорити в відкритому засіданні, бо від цього не можна ніяк уйти. Це питання того, що в нас, судячи з усього, було сфальшовано частину доказів. Зокрема, ми сьогодні оглядали диск, який начебто було записано у Кабінеті міністрів і передано ввечері дванадцятого лютого для розгляду на засіданні РНБО. Це був диск з додатками до пропозиції Кабінету міністрів щодо санкцій. І е, сьогодні суд побачив, що на цьому диску файли збережені тринадцятого лютого. І, в принципі, це не, не якесь диво, бо є пояснення, пояснення саме від е, секретаріату РНБО, що зареєстрований цей диск з супровідним